Більше можна буде почерпнути, взнати, і, можливо, то і буде майбутнім хлібом.
Угу.
Можливо.
Можливо. А від чого залежить можливо?
Ну, мабуть, від того, хто їсть той хліб. Тобто від мене.
<laughs> Дуже, дуже гарно сказали, Анатолій. Добре, дякую.
Марія закінчила Рівненський коледж економіки та
Говоримо в першу чергу про фінансову грамотність. На сьогоднішній день ви нічим не відрізняєтеся від ваших майбутніх потенційних клієнтів. Тому що кожен фінансовий консультант, який розпочинає, повинен бути в першу чергу само, мати самодисципліну, жити фінансово правильно і вже потім передавати це людям. Тобто, якщо ви фактично не будете володіти цією інформацією, не будете дотримуватися цих самих законів грошей, тих самих, скажімо, не вести облік доходів, витрат, жити без фінансового плану, то ну, успішним фінансовим консультантом ви не будете. Тому що люди відчувають, коли їх обманюють. Було у вас таке, коли ви розмовляли з людиною і відчували, що десь кажуть неправду, так? Чули такий вислів? Десятина.
Мгм.
Раніше десятину відносили в церкву. Для чого люди, там, скажімо, в древні часи відносили десятину до церкви? Це було
Жертва. Це як духовний е, повинен бути
свій час. Тобто фактично якби створювала собі, ну, те саме можна сказати, пенсію. Да? Тобто людина знала, за які гроші вона буде, от не може вже він ходити в походи, відповідно, на війну, да, не може там грабувати, за що він буде жити. Тому носили десятину. На час нічого не змінилося, або твої кредитори завжди будуть задоволені, якщо ти з будь-якого свого доходу віддаси одну п'яту. Тобто двадцять відсотків зі свого доходу. Як можна в наш час застосувати цей закон?
відкласти всі тридцять відсотків.
Можна відкласти тридцять.
На відсотки, дійсно.
Можна застосувати першим шляхом. Якщо у вас в майбутньому або у ваших клієнтів постане питання отримати кредит, да, взяти кредит там, на нерухомість, автомобіль, там, ще якісь цілі. Який розмір повинен бути сплати кредиту від їхнього доходу?
Це таке, ну,
Реальний приклад – фінансово-економічна криза дві тисячі восьмого року. Люди, які мали кредити надмірні, в надмірному розмірі, фактично всі позбулися за рахунок того, що в них позабирали все. Тому що це була велика, більша, да, ніж двадцять відсотків. А якщо людина не має кредиту, що потрібно робити?
Відкладати.
Для того, щоб ви не робили борги в майбутньому, заощаджуй та інвестуй двадцять відсотків. Для того, щоб не робити борги в майбутньому, свої наступні цілі. Тобто фактично десять відсотків ви інвестуєте, заощаджуєте в довгострокові цілі, двадцять відсотків коротко- та середньострокові, в залежності від життєвої ситуації. Тобто тридцять відсотків від свого доходу ви заощаджуєте. На решта сімдесят відсотків живете. Важко прожити на
Неможливо.
сімдесят? М?
Неможливо.
ми, ми пробували.
А чому неможливо?
Не пробувала.
А ви пробували?
Я на жаль, боргів, тому не відкладала.
Ні.
Не відклад...
Тобто для, для того,
Не відкладала і не віддавала, тому не пробувала. Прожила на всі сто відсотків.
на всі сто. Фінансова грамотність. Дуже гарно сказав Бенджамін Франклін: витрачайте менше, ніж заробляєте, ось вам і філософський камінь. Тобто для того, щоб ви були заможньою людиною, потрібно витрачати менше, ніж ви заробляєте. А коли легше заощадити, коли ви заробляєте тисячу гривень чи десять тисяч гривень?
Тисячу. Легше. Відкласти.
Може,
Бо чим більше грошей, тим важче відкласти. Тих тридцять відсотків.
Мені здається, що тисяча чи десять тисяч все одно тратяться всі.
що?
<laughs> То потреби більші в кожної людини.
Просто більше потреб. Ну а що психологічно легше заощадити? З тисячі, скажімо, триста
десять гривень з тисячі чи
Ну да, ніж,
чи з
десяти тисяч.
ніж, ніж, ну так.
десяти тисяч три тисячі гривень? За триста гривень, ну так, ну що ти придбаєш за триста гривень, да? Ну, суттєво нічого, хіба на пиво сходиш і гарно поп'єш там. А три тисячі? О, це вже можна і костюмчик придивитися, да? Це вже так і нетбук непоганий, і новий мобільний телефон. І там вже йде спокуса. Тому інвестування і заощадження – це безпосередньо більше звичка. Ваші мрії перевести в ціль. Ціль повинна бути конкретна, реальна, єдинично вимірювальна, досяжна, обмежена в часі. Таке є слово кредо. Конкретна, реальна, єдинично вимірювальна, досяжна, обмежена в часі.
Цю розшифровку, це абревіатурне слово, реалізацію і чітко прописати, який рік, яка сума, в якому населеному пункті. До речі, власний фінансовий план, знаєте, для чого класно використовувати? Для підняття власної мотивації. Були у вас такий період в житті, там, скажімо, чи дні, от, блін, ну нічого не хочу. Ну, все.
Коли?
Не, не хочу там ні до кого йти, ні, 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 там, на пари йти, ну нікуди не хочу, все, ляжу, буду спати. Якщо у вас такий період є, тобто ви в цей день не заробили гроші, просто берете і витираєте колесо від вашого Лексуса. Ну ви на нього не заробили.
Той день треба себе штучно.
Де йдуть, які прибутки, ну, ну взагалі, мені здається, контролювати ситуацію.
Так.
Е, який прибуток, які видатки, е, на кому зекономити, може якогось працівника і, ну, контролюється процес роботи.
Який прибуток, так. На кому зекономити? Правильно, правильно. О, ну ви як бачите, як бухгалтер так класно розвили і це.
Ні, то,
А тепер скажіть, будь ласка, всі, а чим наша, те, що ми ходимо на роботу, да, там сім'я або ви, скажімо, один, чим ви відрізняєтесь від підприємства?
В мініатюрі, виходить.
ну,
Для чого? Для чого ви ходите? Для чого ви працюєте?
А, чекайте, але ж я не маю ні економіста, ні фінанс, ні бухгалтера, нікого не маю.
Так тому і в мініатюрі.
самі ви собі самі ним стаєте.
Ну,
Тому що ви для себе є і бухгалтер.
але ж я не, не вмію, я ж не, не є бухгалтер, не є економіст, я не вмію то все рахувати. Тому, напевне, як ви казали, е, чи юрист може бути там, допустимо, і тим, і тим, і тим. То тут виходить, що хочеш не хочеш, мусиш знати оці всі.
Ну от, порахувати те, що ви заробили, і те, що витратили, ви можете?
Ну, мабуть, можу, раз ходжу в супермаркет, то, мабуть, можу
Ну.
Тому що чеки
порахувати.
<laughs> І в кінці місяця порахувати, що було у вас стільки-то, дохід стільки-то, витрат стільки-то, і в кінці
дають.
Звідки взяв, звідки взялись лишні гроші?
місяця. <laughs> Звідки взялись лишні гроші?
Частіше стоїть інші питання.
Яка
Маса.
Добре, давайте е, проведемо такий. Юля, ні, у нас гроші рахує. <laughs> Давайте з бухгалтерами поспілкуємося в декретній відпустці. Ви виграли мільйон.
О, супер, давайте.
Нарешті.
Нарешті. Які ви витрати здійснюєте, називайте.
Ну, перш за все, квартира.
Вартість.
Е, ну, нехай. Ну, ш- а, в гривнях точно. Ну, нехай п'ятсот тисяч.
Півмільйона.
Так.
п'ятсот тисяч.
Це є скільки сто тисяч євро?
п'ятсот тисяч.
Е, п'ятдесят тисяч євро, так?
Ні, це п'ятдесят відсотків.
Так, ну, так.
Далі. Машина.
Авто.
М, Ну, двісті тисяч, так.
Угу.
Ну, я думаю, якщо квартира без ремонту, вкладати, вкласти ще якусь певну суму, вже все, ну давайте шістсот.
Ні, ну то скажімо, ну, шістсот. Ну давайте в шістсот це квартиру. Так. Ще що?
О.
Ваше двісті тисяч.
Ну,
Докласти кудись.
Ваше двісті тисяч.
ні, ну та, та можна покласти на депозит.
Ну, на депозит, так?
І, ну я,
Тобто двісті тисяч ви на депозит. Чи ще в відпустку зганяєте там?
ну напевно, бо я не була.
В Єгипті були? Не були. З'їздили.
Давайте з'їздимо.
Ну, тобто, відпустка, там ще труляля. Скільки? Ну, тисяч сто ще, да, там родичам допомогти.
Угу. Ну і лишається сто тисяч у нас, так?
Так. Ну, і ще сто тисяч залишилося.
Давайте вже щось відкладемо.
Давайте відкладемо, да. сто тисяч відкладемо. І так зроблять дев'яносто п'ять відсотків нашого населення.
Сто відсотків.
Вам не спадало на думку,
Ну.
щоб ви ці гроші просто поставили на пару років? Навіть зараз саме такі маленькі, консервативні, п'ятнадцять відсотків річних. І ваше життя кожного року буде надходити сто п'ятдесят тисяч гривень. І ви через три купите, а якщо це складним відсотком, ви купите його через три роки, цю квартиру.
Угу. Років чотири, да?
Через рік ви купите автомобіль. Через рік ви взагалі зможете не ходити на роботу. Ваше життя буде,
Свої гроші буде збирати.
Ну, я, я зрозуміла.
будуть надходити.
Ваше життя за вам приходить сто п'ятдесят тисяч гривень на рік?
Але е, та ви що? Ні. Е, Розумієте, ну от зараз, поки нічого, ще ми вчимось, наприклад, я не довіряю банкам.
Угу. Ну, це, це зрозуміло. А як ви можете довіряти, як ви про них нічого не знаєте?
Ну,
Це як равносильно, що людина прийшла на міст, там вода, хоче скупатись і пригнути.
да.
Ти стоїть і думає, так, та, пригнути?
Чи пригнути, чи спочатку піти
Довіряти чи не довіряти?
Так, так, там є камні чи нема?
подивитися.
Яка там глибина? Два метри чи, чи три метри? А може там булижник такий?
Мгм.
Правильно? Ну тому оце так, як навчили нас батьки, так, як навчило нас суспільство. Витратити все і відразу. Правильно? Всі гроші ви вігнали в пасив.
Мгм.
А тепер дивіться, сума комунальних витрат у вас зросла в рази. Автомобіля ви не мали, а якщо й мали, купили крутіший, теж, теж витрати.
Витрати.
Відпочинок, о, вже там покруче вже хочеться, ви ще збільшили свої витрати. У вас би ушли під ті сто тисяч.
Мгм.
Тільки вам через, буквально через півроку, ви скільки будете сплачувати цих всіх витрат? У вас вистачить, дохід ви не збільшили.
Дохід ви не збільшили, а комунальні збільшили. Автомобіль коштує взагалі сумасшедші гроші. Навіть те саме паливо, його утримання, страхівки і всього решта.
Потім
І так зроблять дев'яносто п'ять відсотків населення. І це є нормально. Тому що якби вони робили по-іншому, то ми б не потрібні були.
Тобто мені, тобто мені не повинно бути стидно, так?
Ні, це, це нормальне явище. Я б раніше, років п'ять, поки не познайомився, я б, я б зробив те ж саме, а моя дружина ще б більше. <laughs> Це гроші. Наприклад, якщо збираєте на квартиру, там така спокуса, ще там два рочки вам дозбирати. Ви б вклали їх всі в агресивні?
Сумніваюся.
Сумніваюся. <laughs> Тому це так само залежить від психології. Ну і на завершення, такий вираз: тільки грамотне інвестування дасть вам можливість стати власником ваших цілей. Тільки якщо ви будете знати, як правильно зберігати та примножувати ваші гроші. Отже, на цьому, на цій інформації ґрунтується вся співпраця з нашими клієнтами. В першу чергу, ви повинні це почати робити, потім навчити інших людей. І вже з часом, звісно, заробити гроші. Якщо ви будете це робити від душі, з натхненням, скажімо, з завзятістю, ви досягнете успіху. Якщо ви будете просто як продавець продавати фінансові продукти, не, взагалі не переймаючись потребами людини, да, ви будете більш успішні на старті, но з часом у вас просто <laughs> клієнти не будуть з вами співпрацювати. Це так само, як з лікарями, з нотаріусами, да, там, з адвокатами, зі стоматологами.
Краще мовчати.
Ви до цих людей звертаєтесь, як ви їх знаходите?